Це кадри школи, на яку росіяни рік тому скинули авіабомбу. Тоді в Білогорівці, за даними начальника Луганської обласної військової адміністрації Сергія Гайдая, у закладі ховалися понад дев'яносто людей. Військовим та рятувальникам з-під завалів вдалося дістати тридцять людей. Двоє з них загинули.
Враховуючи те, що це була авіабомба, а не простий якийсь артилерійський снаряд, то а, коли був а, взрив, там була шалена температура. Звісно, що зараз а, наші працівники Де Ес Ен Ес будуть намагатись максимально швидко а, розібрати завали, але дуже маленькі а, шанси на те, щоб там залишився хтось живий.
Дуже страшно. Вони погоріли живьом. А люди ще йшли спасати, і ті пішли теж туди. Багато людей. Страшне таке пекло, в гарячому горіли всі. Дуже страшне видовище було. Люди кричали, один чоловік так кричав, що переріжте мені горло, я в пеклі. Горіли.
Декілька днів працівники Де Ес Ен Ес разом з військовими намагались розбирати завали. За даними Луганської прокуратури, під будівлею школи ще досі можуть залишатись тіла п'ятдесяти людей.
Слідство наразі триває, проводяться необхідні розшукові дії з метою встановлення всіх обставин вчиненого злочину та осіб, причетних до цього. Досудове розслідування вказаному кримінальному провадженні ускладнено у зв'язку з тим, що на території села Білогорівка ведуться активні бойові дії та проводяться масовані артилерійські обстріли з боку військовослужбовців Збройних сил Російської Федерації.
Рятувальники розбирали завали вручну все, що могли. Важку техніку залучити не вдалося через щоденні обстріли.
На місці події після авіаудару виникла пожежа, яку вогнеборці Луганського гарнізону ліквідували майже чотири години. Після чого, попри ймовірність потрапити під черговий обстріл, надзвичайники розбирали завали та намагались врятувати людей. Для оперативних дій з порятунку була необхідна важка інженерна техніка, використання якої було неможливим у зв'язку з постійними обстрілами території.
восьмого травня дві тисячі двадцять другого року російські війська вперше намагались перетнути річку Сіверський Донець. Окупанти встановили понтонну переправу неподалік Білогорівки. Декілька діб поспіль Сили оборони України відбивали атаки росіян. Згодом населений пункт було окуповано. Звільнили його через чотири місяці, дев'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року. Владислав Уколов, Суспільне новини, Донбас.